Псалом 41 для диригента хору, псалом навчальний синів Кореєвих, як клине той Олень до водних потоків, так лини до тебе, о Боже, душа моя, душа моя спрагнена Бога, Бога живого, коли я прийду й появлюсь перед Божим лицем, сльоза моя стала для мене поживою вдень та вночі. Коли кажуть мені цілий день, де твій Бог, як про це пригадаю, то душу свою виливаю. Я, як. В многолюді ходив і водив їх до Божого дому, і голосом співу, й подяки святкового натовпу, чого душе моя, ти сумуєш і чого ти в мені непокоїшся. Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Мій Боже, душа моя тужить в мені, бо я пам'ятаю про тебе з країни Йордану й Гермону, і з гори Міцаар, прикликає безодня, безодню. На гурки твоїх водоспадів, усі вали твої і хвилі твої перейшли надо мною. У день виявляє Господь свою милість, вночі ж його пісня зо мною, молитва до Бога мого. Повім я до Бога, ти скеле моя, чому ти про мене забув, чого я блукаю сумний через утиск ворожий, ніби кості ламають мені, коли вороги мої лають мене, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Чого душа моя? Ти сумуєш і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його.